Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І воно оновлюється кожного ранку. І кожного ранку ми кажемо: дякуємо Тобі, Господи, ми збережені. Дякуємо Тобі, Господи, і ще за один день життя. Дякуємо Тобі, щиро дякуємо. Серед тривог, серед вибухів, серед нестачу світла ми все рівно будемо дякувати Тобі, тому що Ти достоїн усієї похвали. Ти достоїн, Ти достоїн, Ти достоїн. Алілуя, слава Йому повіки слава. Знаючи, що е, вимикають світло на великі години, на великий проміжок часу, то кожна година зі світлом для нас дорогоцінна, для нас дорогоцінна. Тому, дивлячись на оці ліхтарі, які вдалині, ти знову і знову кажеш: дякую тобі, Господи, місто зі світлом, дякую тобі, Господи, є світло в домівках, є тепло, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Наскільки приємно, коли є світло, коли є світло у нас в домівках. І найбільше, навіть можна з цим не зрівняти, наскільки важливіше, коли в нашому дусі, в нашій душі, в наших серцях, в наших думках є оте світло, яке зійшло з гори. Алілуя, слава Богу! Хочу розчитати Івана. Знаю всі слова на пам'ять, але, але все одно відкрию і прочитаю. Івана один один. На початку було Слово, і було, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога, все через нього постало, і без нього не стало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить в темряві, і темрява його не огорнула. То було справжнє світло, яке то було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. І світ у світі був, світ у світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати дітьми Божими.
Тим, які вірять у Його ім'я. Вони не народилися не від крові, не від тілесних бажань, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Бога. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми бачили Його славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Повного благодаті і істини. Алілуя! Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: Він той, про кого говорив, я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з нього, з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю, оскільки закон був даний нам Мойсеєм, а благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Які сильні слова, які величні слова! І ми дякуємо Богові за те, що світло було серед нас. Воно і зараз є, воно є і зараз. Але у ті далекі часи, понад дві тисячі років тому, відбулася така грандіозна подія, через яку кожний, хто вірить у Сина Господнього, не загине, але має вічне життя. В Біблії, якщо ви будете гортати сторінки і будете ретельно досліджувати Біблію, ви не знайдете дати народження Ісуса Христа. Зараз одні святкують двадцять п'ятого, другі сьомого, але в Біблії точної дати немає. І знаєте, неважливо, в який день в календарі народився Господь. Важливо, щоб Він у кожному серці народився, щоб Він у кожному серці народився, і щоб для кожного з нас Різдво було кожного дня. І святкуючи Різдво, ми пам'ятали іменинника, того, хто прийшов у цей світ, того, хто став плоттю, того, хто став, хто був, є і буде світлом, словом життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Спускаючись сюди вниз, не захотіла спускатися до моря, воно таке сьогодні шумне, шумне, щоб його не перекрикувати, сіла трішечки вище. Але спускаючись, розуміла, що наскільки важко було Марії, Іосифу, не було, знаєте, у них, можливо, був тільки якийсь дорожній ліхтар.
Місто Віфлеєм не освічувалося зовсім, не освічувалося, це вже було темно. І от вони у цій темряві рухались від хати до хати, від хати до хати, просячи притулку. Наскільки була вже виснажена Марія через оту подорож на тому віслюкові, а колись і пішки, вона була виснажена, вона була цілий день у дорозі, але притулку ніхто їм не дав. І слава Богу за оті, за отой притулок отам, у тої стайні, у тому сараї, чи як хто хоче, так і називайте, але у той, у тій печері, де знову ж таки були вівці. Можливо, хтось каже, що їх там і не було, але послухайте, хай би вони були, від худоби іде тепло. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тому у Давайте будемо розпочинати святкувати, святкувати в своїх серцях. Будемо налаштовувати свої серця в ці дні, незважаючи на обстріли, на обмаль світла. Давайте будемо свої серця берегти, берегти, щоб у них був мир, щоб у них був спокій, щоб світло засяяло в наших серцях в ім'я Ісуса Христа. Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. Нам на землю Бог з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами співать, Ісуса прославлять в день Різдва, в день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами. О, ніс Христу славетний гімн, мудреці прийшли із сходу, щоб побачити дитя, і вклонились перед Богом, прославляючи царя.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять в день Різдва, в день Різдва. Нелегке випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випало пройти йому. Та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять в день Різдва, в день Різдва. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. В день Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять в день Різдва, в день Різдва, в день Різдва. Алілуя! Слава Богу! В день Різдва. І як добре, коли у кожного в житті відбувся цей день Різдва. Як добре, коли кожна, якби було, як би це було добре, якби кожна людина покликала свого Господа, свого Спасителя Ісуса Христа в своє серце. І тоді б у той людині настав би отой день Різдва. Це може бути влітку, це може бути осінню, це може бути навесні чи взимку, це може бути будь-який славетний день, коли людина, усвідомивши, хто вона є і що вона своїми силами спастися не може, прийде до Господа і скаже: я віддаю тобі усе, увійди в моє серце, я розумію, що я грішна людина, я хочу мати вічне життя з тобою. Я вірю, що коли людина помирає, вона не просто зникає, вона переходить у вічне життя. І це вічне життя може бути в двох місцях.
В аду, в Шеолі, як написано в українській Біблії, і в раю, в Царстві Небесному. Алілуя, слава Богу! І як добре, коли людина, як отой грішник на хресті сказав: «Пам'яни мене, Господи, пам'яни мене в царству своєму». І почути оці слова: «Нині же будеш зі мною в раю, нині же будеш зі мною в раю». Алілуя, слава йому, слава йому, повіки слава. Знаєте, ми з, з дітьми мого класу вивчали чотири, чотири у нас є готових псалми про Різдво. І один із них, який я щойно заспівала. І вивчаючи оцих різдвяних пісень, знаєте, я раділа. Я раділа тому, що діти мого класу можуть співати класні пісні, ті, які наповнені змістом. Не просто, знаєте, о, там як оті колядки, дайте дядьку п'ятака. Да, це традиції, але я їм кажу, не забувайте, хто є головним на цьому святі. На цьому святі головний Ісус Христос. І не будьте попрошайками, а приходьте у домівки і розповідайте людям про Ісуса Христа. А далі люди з великою вдячністю вам щось дадуть. І без того, що ви будете просити, не просіть, не просіть, а прославляйте Господа Христа. Тому як добре, коли приходять в будинок колядники і співають правильні пісні, пісні, які свідчать про народження Господа нашого, Спасителя нашого Ісуса Христа. Ісуса Христа. Він недаремно прийшов уночі. Він залишив світло, яскраве світло, і прийшов саме уночі, коли було темно, темно, дуже темно. Він прийшов заради того, щоб в цій темряві увімкнути світло. Він прийшов заради того, щоб ти, дорога душа, мала життя і життя вічне разом з ним. Щоб ти, дорога душа, взяла оце світло у своє життя, і це світло освячувало, освітлювало тобі дорогу, куди йти, куди йти, щоб ти не спіткнулася, дорога душа, щоб ти не заблукала, а щоб ти мала постійно перед собою оцей маяк нашого Ісуса Христа. Алілуя! Слава Йому! Повіки слава! Івана три, і буду читати із тринадцятого вірша. Правда, мій ліхтарик уже чогось тускнішає, мабуть, замерз. Але спробуємо. І так.
Ніхто ні, не виходить. Він з кожним, з кожною секундою стає все тускнішим і тускнішим, наскільки потрібно світло. Тому хочу закінчити словами, які записані в Івана три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Неважливо, в який день ви будете святкувати Христа, народження Ісуса Христа. Неважливо. Знаєте, Господь покликав нас до миру. Господь покликав нас бути дітьми миру. Тому, якщо можливо, з нашого боку, нам не потрібно нічого доказувати. Коли правильніше, двадцять п'ятого, сьомого, неважливо. Головне говорити людям про Христа. Головне свідчити, що Він народився. Він народився. І саме головне у моєму серці. Це саме головне. Не в календарі, не в даті, а у моєму серці. Алілуя! Слава, слава Богу, що Він не пройшов повз. Слава Богу, що Він доторкнувся до мого серця. Слава Богу, що я колись така далека стала для Нього близькою. Він заради мене віддав своє життя. І це може сказати кожен. І як би мені хотілося, так як і Господу моєму Ісусу Христу, щоб у цю радісну звістку повірив кожний, кожний. Адже на Голгофському хресті Він помирав за кожного, бо Він хоче, щоб усі люди спаслись. Це його велике-велике бажання, велике-велике бажання. Тому дякуємо Господу, що ми є тими, що ми є тими, які це, які це бажання виповнили. Ми його покликали, ми стали його дітьми. Ми не від крові, не від плоті народилися, а від Духа Святого. Алілуя! І другий день народження для кожного із нас – це той день, коли ми відкрили свої серця і покликали Ісуса Христа у своє серце. День Різдва, день Різдва, з неба свого Сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість обіцяв. Тож хай в наших серцях буде мир і радість від Господа в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте збережені Господом, і хай у вашому житті хай буде якомога більше світла, більше миру, більше тепла. З Господом можна це все мати. Амінь, амінь, амінь. Будьте збережені Господом. Амінь.